Декілька днів прямий ефір з відліком до початку першого трейлера GTA 6 дивляться десятки тисяч людей. Сам трейлер зливають раніше, Rockstar публікують офіційно. Він набирає за півгодини лайків стільки, скільки набрав трейлер GTA 5 за 12 років. А зараз на момент запису відео за 5 днів 136 мільйонів переглядів і 10 мільйонів лайків. Rockstar навіть з інсти прибрали всі фотки, окрім анонсу в свій час, бо ця гра сама себе продасть. Вихід у 2025 році на консолі. Нереальний хайп, позови до суду і відмініть вже цей GTA 6 до біса. Ви бачили, які там.
Oh, hey.
Вітаю, піпли! Кожна GTA на виході отримувала купу проблем та банів від різних організацій. Ставала ще одним проектом, який треба відмінити, адже пропагує насильство. GTA – це той самий хуліган, який не прикривається обгорткою, а навпаки являє трушність, висміює і провокує. Тисніть вподобайку та підписку, дякую за фінансову підтримку і давайте ж поговоримо, що такого зробив офіційний анонс GTA 6, що чекати від проєкту і чому ми його так любимо і так ненавидимо. Вихід нової частини Великого викрадача – це завжди скандали. Хтось прагне хайпанути на популярності серії, як от черговий Джокер після виходу трейлера шістки. Хтось досить серйозно кричить про те, що гра вчить насильству, адже якісь там два підлітки стріляли в школі, заявляючи, що це їх GTA надихнуло. Хоча до GTA вони по віку ще не доросли, і це вже питання до батьків, чому їх children грають в те, що грати об'єктивно дітям не можна. Але тим не менше це являється зачіпкою, щоб в усі труби дути «відмініть GTA». Хештег з баном GTA 6 потрапив в тренди Твіттера, що підтверджує, там, де велика популярність, там і купа хейту. Звісно, що якщо гру продавати не потрібно, бо вона сама себе продасть, будьте готові відбиватися від купи позовів, палець в колеса і все таке. Ілон Маск навіть сказав, що GTA не любить, але він фанат ігор. Діабло он стрімив цілих 50 хвилин.
Що ви смієтеся?
А знаєте чому? Бо там треба вбивати поліцейських. І звичайно, що це підхопили й інші піпли, навіть ігрові журналісти. Ну все, ніяких GTA на Марсі, приїхали. Відрізняє Rockstarів від інших компаній пряме ставлення до того самого хейту, адже поки більшість компаній вибачається і намагається виправити щось десь в своєму дітищі під стандарти сучасного світу, Rockstar такі: ні, нам нормально, хейтіть, у вас все одно нічого не вийде, адже глобально всі прекрасно розуміють, люди голодні, вони хочуть проект, який ставитиме на коліна всі стандарти, який ламатиме стереотипи, подаючи себе не ванільно, а так, як це бачать розробники, адже в першу чергу це їх проєкт та їхнє бачення. До того ж, це все просто гра, і якщо доросла людина заявляє, що грати не буду, бо там треба робити страшні речі, за які не зможу себе пробачити, так не роби, не грай, але не чіпай гру, адже з такою логікою доведеться відміняти все, що так чи інакше особисто ти не можеш собі пробачити. Реклама фастфуду для веганів – це вже хороший привід піти в суд.
Та ось чому перейматися не варто. Мені здається, вже зараз, дивлячись на реакцію компанії щодо хейту, можна зрозуміти, як вона налаштована. Я не в одному відео, не на одному стрімі говорив, що, враховуючи, як довго ком'юніті чекає вихід нової частини, злити її не мають права. Це буде гучний провал, адже ми чекаємо трушності і хуліганства, а не рамок сучасності. І якщо, не дай Боже, GTA піддалася б стандартам, вона б вмить втратила всю ту репутацію, яку робила роками. Я кажу піддалася би, адже, дивлячись на трейлер, особисто в мене такого враження не складається. Поки що я бачу, як Rockstar йдуть по слідам своєї спадщини, адже вся ця ситуація з хейтом кожної нової частини далеко не вперше. Але велика різниця, від кого цей хейт. Не від гравців, як я сказав. Більшість з нас чекає справжньої GTA, а від преси, хайпожерів і всяких активістів, яким за рахунок великого впливу проекту завжди знайдеться до чого докопатися. Як у свій час, здається, третю частину хотіли відмінити якась асоціація жінок, бо, вибачте, там є повії. Так є, і в житті вони є, закенселити життя тепер чи що. До того ж, куди без стереотипу, гра нагороджує за насильство. Мені здається, що в сьогоденні всі мають розуміти, де та пропаганда, і власним мозком обирати, за чим слідувати, адже я, граючи в шутер, не піду вбивати. А якщо хтось все ж піде стріляти в школу після чергової колди, так це проблеми особисто людини, сім'ї, в якій вона виховувалася, і купи інших суспільних факторів. І той самий шутер — це лише маленька складова, що мала вплив на порушену психіку, не більше. Та зрозуміло, що це не цікавить пресу, хайпожерів, противників геймдеву тощо. Їм лише дай привід. Тож повторюся, там, де великий хайп, там багато хейту. Та мені цього достатньо розуміти, адже я певен, що компанія прорахувала ці моменти і готова до будь-яких наслідків до чи після релізу шостої частини, адже стикається з тим не те, що вперше, а постійно. Друзі, невеликий відступ для любителів ролплея в GTA Online. Я вже розповідав вам про Quant Roleplay. Це український віртуальний всесвіт GTA, в який можна поринути вже зараз. Керуй своїм справжнім ігровим життям, ставай ким завгодно, від поліцейського до далекобійника. Можливо, ти хочеш бути лікарем, який рятує інших гравців, чи рибаком, який заробляє на продажі риби, або ж великим стрітрейсером, який ганяє на справжніх спорткарах. Обирай найулюбленішу роботу, працевлаштуйся у справжню Укр або Нову пошту і доставляй посилки іншим гравцям по всьому штату. Головне, не забувай приклеювати патріотичні стікери. Тебе чекає велике різноманіття ігрових механік, справжні закони, які контролює влада, тому, будь ласка, дотримуйся їх, тому що за порушення тобі можуть дати
10 год тюрми.
До того ж, на проєкті безліч справжніх автомобілів та мотоциклів з можливістю тюнінгу. Змінюй будь-які параметри від висоти кліренсу до вильоту коліс, встановлюй різноманітні обвіси, диски і відчуй справжню потужність. А якщо на закон тобі байдуже, придбай балони з фарбою та замальовуй графіті ворожих банд, отримуючи за це авторитет для своєї банди. Окрім цього, на сервері є система аірдропів. Збирай зброю та захоплюй цінний вантаж для свого угрупування. Усе це реальність у всесвіті Quant. Тож переходь за посиланням Та розпочинай гру за промокодом DIMICH. А ми йдемо далі. На жаль, за рахунок першості в своєму жанрі і тої самої трушності, і висміювання, за які ми і полюбили серію, вона і потерпає найбільше. Люди жорстокі по своїй природі, і лише виховання та розум робить нас людьми, але ми продовжуємо дивитися бойовики, Пила 10 стала найкасовіша серед франшизи. Ви уявляєте, скільки людей подивилося цей фільм і на скількох він міг вплинути? Там, в принципі, 80% фільму відбувається люта жесть, від якої мені погано ставало. То чому ж стільки хайпу не розганяють над жорстокими фільмами, які нас приваблюють і викликають емоції? Та тому, що це не має сенсу. В будь-якому розважальному контенті є віковий рейтинг, і кожний з них розрахований на якусь аудиторію з прагненням показати альтернативну реальність в житті, яку швидше за все ти й не побачиш, та й не захочеш побачити. Це і є емоції, за якими ми йдемо, які ми хочемо отримати від будь-якого контенту в будь-якій формі. Але якщо ті самі фільми десятками років формувалися в нашому баченні, то ігри для багатьох, особливо на початку зародження багатьох великих серій, стали тим самим тригером, який ну точно зможе впливати на людей. Зараз чудово зрозуміло, що геймдев – це мистецтво, через яке також можна виражати, виражатись, продавати, подавати чи пропагувати, але все це можна робити і через інші види того самого мистецтва. Пам'ятаєте часи, як батьки говорили, що інтернети ваші зло, а тепер скажіть, в кого інтернет не займає велику частку життя? Те саме з іграми, цей прогрес поступово увійшов в наше життя, і наразі вживатися з ним стало легше. Але це досі не відпустило глобальний геймдев і тим паче проекти рівня GTA. Це досі тема для обговорень, заборон або бодай якихось обмежень. Та хайп навколо навіть анонсу трейлера, самого трейлера, який лише просто показав красиву картинку без подробиць, вже робить свою справу. Це ніби відголоски минулого, і що не що, а геймдев досі вимушений страждати від своєрідної несвободи виконання. Чи погано це? Ну, на мою особисту думку, все має бути в рамках розумного. Адже так чи інакше вплив будь-якого контенту на споживача є, і чим більш розпіарений цей контент, тим більший його вплив. Тому відповідальність за це ті самі rockstar мають розуміти і нести. А з іншої сторони, я схильний думати, що порушити психіку здорової людини за допомогою цього контенту вкрай складно. І якщо це сталося, питання мають бути не до тої ж GTA, а дещо глибше. Пропускаючи тему, як довго чекали, як багато було здогадок, коли, де і як має бути показаний перший офіційний трейлер, цій частині відео хочу зачепити, що ж в принципі вже зараз більш-менш зрозуміло про майбутню гру та чому ПК-гравці знову чекатимуть. Реліз GTA 6 заплановано на 2025 рік. Точну дату розробники не розголошують, але в попередньому фінансовому звіті Take-Two Interactive видавець Rockstar Games пообіцяла запустити кілька революційних проєктів до 31 березня 2025 року. Хоча конкретні проекти залишаються невідомими, можна припустити, що серед них буде GTA 6. Згідно з офіційним прес-релізом, гра буде доступна на консолях PlayStation 5 та Xbox Series X та S. Реліз на ПК, швидше за все, відбудеться значно пізніше, враховуючи, що попередня частина серії вийшла на ПК аж через 2 роки, і, певно, багатьом цікаво, чому ж так. Чому rockstar ігнорують ПК? По-перше, час на допилення, оптимізацію і викот вже готової гри в кращому графічному стані, але не менш важливо і те, як добре продасться гра на консолях і як добре продасть ті самі консолі. Кожний, хто чекає гру більш ніж просто гру, а таких, дивлячись на понад 100 мільйонів за день на трейлері, дуже багато, придбає консоль і буде грати в ті самі 30 кадрів. Також є здогадка, що, враховуючи те, як на ПК ігри здатні зливати, як модороби і всякі домашні хацкери люблять лізти в код гри, ось чому на ПК доведеться чекати. З іншої сторони, це велика частина ринку, та вони її отримають і після 2 років, до прикладу. Тому маємо, що маємо. Що вже, в принципі, ми знаємо. Витоки минулого року певною мірою підтвердилися. Уперше за 26 років історії GTA, ну там не враховуючи першої частини, одним з основних персонажів гри буде жінка Люсія, як уточнюється в трейлері, і на певному етапі гри вона, певно, що опиняється у в'язниці. А можливо, на початку вона саме з неї і вийде. Що стосується її напарника, хлопця, хазбанда, про нього нічого не відомо, навіть його ім'я. Згідно з витоком, його звуть Джейсон, але це ж знову таки не точно. До речі, персонажі виглядають особисто для мене краще, ніж з витоків зливу. Люсія взагалі відпад, а умовний Джейсон чомусь мені на Ніко змахує, та це так суб'єктивно, схожість зі зливом проглядається. Дія нової частини розвиватиметься у штаті Леонід чи Леонід, де розташоване Vice City, але ніде Сіті в трейлері не згадувалося, лише Vice, тому маємо на увазі. Хоча обидві назви вигадані, вони мають реальні аналоги у Флориді та Майамі. У трейлері представлені тропічні болота, характерні для цього американського регіону. Також в трейлері бачимо аероглісер і алігаторів, які з'являються ще й досить часто, могли б в суд вже теж подати. У різних сценах показані алігатори, які намагаються вибратися з басейну, заходять у невеликий ресторанчик. У трейлері також представлені інші тварини, зокрема дельфіни, фламінго, чихуахуа, що біжить пляжем разом із господарями, і навіть хамелеон. Пропрацювання світу флори і фауни виглядає на висоті. До того ж, ми бачили, як можуть rockstar в RDR 2, тож від GTA 6 ми чекаємо лише довершеності. Цікаво, що частина трейлеру показана через призму якоїсь місцевої соцмережі, що, мабуть, також буде відсилкою. Крім того, у прес-релізі розробники натякають, що вирішили не обмежуватися одним містом. Видання Games Radar зазначає, що дорожні знаки та новинні випуски в трейлері вказують на додаткові локації, принаймні в межах штату Леоніда. Існує навіть припущення, що дія гри може перейти на Кубу, але наразі немає підтвердження цій чутці. У спільноті Reddit також помітили, що на офіційному арті головна героїня має електронний браслет на нозі. Користувачі припускають, що частина карти буде недоступна на початку гри і відкриється пізніше. А електронний браслет типу логічно пояснює цей сюжетний поворот.
Інформації про нововведення в самому геймплейному процесі поки небагато. Єдине, що в розборі трейлера, проведеному PC Gamer, відзначаються кадри поліцейського штурму з видом від першої особи, стилізовані під запис натільної камери. Однак незрозуміло, чи є ці кадри реальним геймплеєм, чи сценою сюжету, оскільки в попередніх частинах GTA традиційно використовували вид від третьої особи, ну не враховуючи там першу особу п'ятої частини. До речі, теж цікаво, ніде не показували, але в п'ятій частині з часом додали першу особу, чи приберуть її з шостої, чи залишать також як плюшку, хто зна. Поки відомо тільки те, що в основному сюжеті головні персонажі будуть здійснювати пограбування, що в якійсь мірі вже є візитною карточкою серії, та і гравцям подобається. Що стосується розваг у Vice City, розробники розповіли дещо більше. У трейлері представлені і вечірка біля басейну на даху будівлі, і нічний клуб, і вуличні перегони, і всього багато іншого. Однак неясно, які з цих моментів будуть інтерактивними. Але ми досі чекаємо, щоб в усі будинки можна було заходити. Візуально, звісно, гра має кращий вигляд, ніж у торішньому витоку, і шанувальники серії, які вже аналізують трейлер на форумах, високо оцінюють увагу до деталей, традиційну для Rockstar Games. Ну, наприклад, в одній з сцен помітно, що ручка відчинених дверей автомобіля тримається на клейкій стрічці. А щоб оцінити, наскільки точно розроблене місто, можна провести порівняння реального Майамі з Vice City. До речі, я бачив ці відео, і ті, хто був, кажуть, що вже по трейлеру зрозуміло, наскільки правильно і круто передана атмосфера того чи іншого району. А якщо порівняти з оригінальною GTA Vice City, можна побачити, наскільки сильно просунулися технології за останні 20 років. Пишіть власні враження щодо трейлеру і теми загалом. Сподіваюся, відео було цікавим. Тисніть вподобайку та підписку, якщо є можливість, підтримайте канал фінансово будь-яким зручним способом за посиланнями в описі. Всім дякую, бережіть себе і побачимось!